У Хмельницькому знову горіло, цього разу гараж. Пожежа виникла двадцять четвертого липня у другій годині дня у приватному секторі мікрорайона Ракове. Причина – порушення правил пожежної безпеки під час проведення зварювальних робіт.
Не побачив, коли зайнялася обшивка. Хотів тушити, але то не вийшло.
Марні спроби потерпілого подолати вогонь самотужки призвели до того, що п'ятдесятивосьмирічний чоловік травмувався сам. А от майно, серед якого автомобіль, переносний компресор і бетонозмішувач, полум'я знищило вщент. Усього разом збитки сягнули двадцяти двох тисяч гривень. Якби ж не пожежники, полум'я би перекинулось на літню кухню, а звідти і на житловий будинок.
О чотирнадцятій годині двадцять три хвилини на пункт зв'язку частини поступило повідомлення про пожежу за адресою провулок Луговий, два. На місце виклику було направлено дві автоцистерни Д П Р Ч два і одне відділення Г С П Т. На місці виклику було встановлено, що горить гараж, в якому знаходиться автомобіль і майно власника.
До місця пожежі прибули і лікарі швидкої, які надали медичну допомогу потерпілому. Від госпіталізації чоловік відмовився. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.